Біля Житомирського обласного військкомату людно. Близько десятка автобусів, чоловіки з великими сумками, поряд їхні рідні зі сльозами на очах. Перші мобілізовані відправляються до навчальних центрів. Призовники там перебуватимуть протягом місяця, а вже потім відправлятимуться до військових частин.
Навчальні центри, в них там буде проходити підготовка. Спочатку загальна військова на протязі десяти діб, і потім за спеціальністю на протязі до двадцяти шести діб. Це буде вже підготовка фахова за, за тими спеціальностями, які їм будуть готувати.
Яку кількість та куди відправляють призовників, в комісаріаті не кажуть. Самі ж мобілізовані також поки не знають, де проходитимуть бойове навчання. Вам вже сказали, куди саме ви будете їхати?
Ще не знаю.
Валерій добровільно прийшов до військкомату. Чоловік каже, так зробити має кожен свідомий українець.
По першому призиві я пройшов комісію, я здоровий. Але записали мене в роту охорону військкомату. Ну, не зарплату там при виклику, та й, ну, та й ти приїжджаєш. Та половину хлопців забрали, вони і брата двоюрідного, і він в Іловайську був, і кругом. Ну, а тепер бачу, що хлопці втомились, треба ж їх міняти.
З початку бойових дій на Сході Олександр Штефа займався волонтерством. сорокап'ятирічний житель Володар-Волинського району неодноразово возив в зону АТО засоби екіпірування та медикаменти. Тож в якому стані перебувають Збройні сили України, знає не з чужих слів.
Завозили це багато в батальйон «Айдар», багато завозили в тридцяту бригаду, багато возили в двадцять шосту, багато в дев'яносто третю попало і в ДУК «Правий сектор», відповідно, воно теж. Там хлопці взагалі на добровольних началах, всі, всі як один.
Доброволець каже, навіть якщо не потрапить на фронт, докладатиме максимум зусиль для боротьби у тилу.
Це чоловіче рішення. У всі часи люди воювали, і всі часи, незалежно від того, яка це була держава, хто це, або її боронили, або люди нападали. Не доведи Господь нам нападати, ми будемо її боронити.
У військкоматі зазначили, за мобілізованими протягом року зберігається офіційне робоче місце, середньомісячна заробітна плата, а також виплачуватиметься грошове забезпечення згідно з посадами, які вони займають у війську.